Зібрали кісточки з великоплодного лимона. Готую, щоб до посадки. Кісточки посаджу в горщик і будемо чекати, коли він зійде. Збирали кісточок з крупноплодного лимончика, вже різали чай, діточки робили собі. З нього всередині було кісточки. Ну, я за маленький горщик взяла, але скільки поміститься, потім ще десь один горщик пошукаю. І я оті кісточки, поки вони свіженькі, отако позапихаю. Трішки глибше втрамбую їх.
Накривати будете ще зверху земелькою, так?
Так, зверху, щоб волога зберігалася.
Не глибоко чи глибоко?
Ну, то десь до 2 сантиметрів.
Угу. І що, як воно, як він себе буде потім поводити?
Воно ще скільки зійде, скільки зійде. Як тільки з'являться перші там кілька листочків, як воно зійде, тоді вже можна розсаджувати окремі горщики.
І щось буде з того лимона?
Не знаю. Побачимо. <laughs> Побачимо, чи буде, чи не буде. Бач, отако втрамбувала глибоченько. Перед тим я землю трошки скропила водичкою. О, все, тепер засуваю. Добре ще втрамбую, втасую, розрівняю і ще трішки водичкою поляю зверху і накрию.
Кульочок.
Так, і воно десь за 1,5 місяця має зійти. Може, пізніше трошки. Тримати в теплі і весь час пильнувати, щоб вологість зберігалася. Поляла зверху і звичайною торбинкою замотаю, зав'яжу, щоб волога. І в кімнаті буду тримати. В кімнаті на віконечко або в коридорі поставимо.
А ті інші теж будете садити?
Так, але тут треба горшочок ще один шукати. Багато, лимон великий, кісточок багато.
Ну, який велетень.
О, все, і будемо чекати, коли зійде. Пильнуємо, пильнуємо, щоб ґрунт не був пересушений і знову, щоб не був перезволожений. Звичайні умови треба. Бо зима на носі, нема у землі куди садити. Так би пробував ще в землю <laughs> садити, в парнику десь чи що, то вже не ті часи. Піду шукати ще за другим горщиком, якимось більшим. А то покладу на воно собі. Будемо чекати того часу, коли воно покажуться листочки. Садимо, знаходимо собі заняття на свої руки. Але цікаво воно ж, правда ж? Пробуйте. Па-па. З того, так.
Черенкуванням?
Бо щепити воно затоненьке.
Маєте ще затоненький. Чи
Ну, воно затоненьке, то й та гілочка затоненька для того, щоб щепити.
А черенкувати може вийде. Побачимо, але знов треба горшочок шукати. Або хоча б стаканчик якийсь. Будемо шукати. А я маю в парнику, десь принесу собі. Сьогодні покажемо, як я живцюю лимон. Великоплідний. От, бачите, він має таку гілочку, хвостик. Я зараз спробую його відрізати. І так, то треба секатор. Маємо то, що маємо. Через то я хочу, бо є два способи. Є можна просто в воді тримати і чекати, що вони, може, корінчики може пустити. А є що в землю. Через то я попробую той хвостик від нашого лимончика поділити. Я просто покажу, ви, може, маєте кращий вибір. Через то, бо то трошки замаленькі живці, трішечки замаленькі. Я котрий більший, напевно, поставлю в землю. Листочки я отако нижній повністю обріжу. Так, а ті лишу і той обріжу ще, щоб воно не забирало. Той отако от обріжу. Так. І ось такий в мене вийшов живець. Бачите, я вже землю підготовила, в ямку наляю води, земля дернова. Зверху потім треба трішки, отако я на 3 сантиметри я його десь я тут ножик мала. На 3 сантиметри і добре його затулити.
І будемо чекати, так?
Затулити. Так, і от зверху потім ще пісочку я присиплю. І пильнувати вологість. Таку здебала, бо то вже нема такого в мене під руками, вже не хотілося лазити. Отако я прикрию, ще кришечку тут дам. І поставлю не на сонячну сторону, але щоб воно мало денне світло і щоб було йому тепленько. Чесно, признаюся, не знаю, скільки чекати, але я думаю, 1,5-2 місяці. То буде видно, якщо воно буде живе, значить воно живе ще і нехай воно собі там і буде. Буде видно, як воно себе буде поводити.
А другий спосіб?
А другий спосіб так само взяти, обрізати. Другий спосіб так само нижні листочки. У мене бідненькі живці. Може, маєте більші, то хай будуть вам більші. Більші.
То треба брати вже з лимона, який плодоносить.
Який плодоносить, так. Який плодоносить. І взагалі, що знати, що то іменно такий лимон, що плодоносить. Бо ми маємо лимон, але я не знаю, чи ми дочекаємося, що він буде плодоносити.
Ось тако до половини ті листочки є. Нижній ще один обріжу, щоб воно багато. І просто поставити, тут забагато в мене в горнятку води, просто поставити водичку. І так само в тепле місце.
А яка глибина занурення, щоб була?
Ну так, напевно, так само, як в землю, щоб воно було в воді. Ну, не повністю, щоб іменно той живець, той, що має йти, що має пускати корінчики, воно в воді має бути, а все решту має бути.
Ну, не вище.
Накривати нема потреби зовсім вже, просто водичку пильнувати, щоб воно не випарилося. І в водичці буде краще видно, чи воно щось має в собі, чи вже починає там корінчики пускати, чи не має. Сподіваюся, я не впевнена, що в мене вийде, бо в мене живці слабенькі. Я просто не маю інших живців, то вже від лимона ми відрізали. Як маєте десь взяти такі живці правдивіші, то пробуйте трошки більше, щоб були живці. І таким самим способом пробуйте розмножити. Може, у вас вийде, надіюся. Ще і таку роботу знайшли собі. Працюємо, будьте здоровенькі, па-па, бережіть себе і своїх рідних і близьких. Так, щоб кінчик, так, водичку, так, щоб другий кінчик, щоб він до дна не дотулявся і щоб по стінках не повзав, щоб він собі вільно.
То другий спосіб той. Угу.
Через то я, бачиш, він топиться, бо воно маленьке дуже.
І як ви то робите?
І я собі взяла від Кореї картонку і в ту дірочку, що я зробила.
Та як на пінопласті майже.
Так.
Тільки в нас на картоні.
О, і нехай воно, я обріжу, щоб кругленьке було воно.
І отак буде стояти, та?
Так.
Водички торкається, бачу, торкається.
Так, не, я доляю води, але я не маю стояної, я тут всю стояну. О, я впустила трішки його. Все, водички, бачиш?
Ага, є. Але стінки щось трошки перекосились.
Ну, то вже я нічого тут не пораджу. Стінки можуть бути перекошені, тільки щоб воно не хиталося і не дотулялося до стінки. Бачиш, щоб воно вільно собі там було.